Про ті завдання, перед якими, які перед ними стоять, недобросовісно відносяться до виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків, а саме порушують вимоги правил дорожнього руху, це в першу чергу. Так, під час місячника працівниками Державтоінспекції зафіксовано понад двісті порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, що займаються перевезеннями пасажирів, в тому числі і таксі. І також було зафіксовано один факт керування, наголошую, автомобілем таксі водієм, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. Що слід відмітити, що як позитив, що якщо раніше в нас за п'ять місяців в Тернополі відбулося десять дорожньо-транспортних пригод, в яких дві, в двох пригодах тілесні ушкодження отримали два пасажира, то за час проведення оцих заходів дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в Тернополі, в обласному центрі, зафіксовано не було. Це, я рахую, перше основне завдання, яке було виконано. Недопущення надзвичайних подій на пасажирському транспорті. Ви всі прекрасно знаєте, які є, на жаль, прикрі інциденти в інших містах нашої держави. Хотілося б відмітити також, що зменшилася, набагато зменшилась кількість фактів, які виявляють працівники ДАІ, це говоріння по час руху по мобільному телефону. Таких фактів було всього-навсього два працівниками Державтоінспекції зафіксовано. І також спостерігається тенденція до зменшення е, такого явища, як позагаражне зберігання автобусів. Це дуже велике, ми рахуємо, порушення, тому що водій, який закінчив свою роботу, повинен приїхати в автобусний парк, в транспортне підприємство, відповідно повідомити керівництво про виявлені під час руху ним же технічні несправності, усунути їх до ранку і відповідно пройти передрейсовий медичний огляд і технічний контроль. Якщо цього немає, відповідно водій виходить на маршрут без всіх цих перевірок і відповідно ніхто за нього не може ручатися, що він буде адекватно себе поводити і в адекватному стані може здійснювати перевезення пасажирів. Ось така коротенька інформація, що стосується по лінії Державтоінспекції. І хотів би наголосити зразу, користуючись нагодою, що робота ця носить планомірний і систематичний характер. Вона продовжуватиметься, і Державтоінспекція буде приділяти максимальну увагу до іменно перевезень пасажирів, в тому числі і в обласному центрі.
Я хочу десь доповнити Володимира Ярославовича в частині тій, що в громадському пасаж... громадський пасажирський транспорт в місті Тернополі весь сертифікований заводом-виробником. Друге, весь базується на базових підприємствах. Без базового підприємства варіантів нього навіть прийняти участь в нашому конкурсі міському не було. Тому я говорю, що це питання в нас, ну, не є актуальним. Все, все є на базі, все є під охороною, все є належно паспортизоване і Як бачите, що результати є в нас досить непогані. Я дуже часто буваю на нарадах, що стосуються безпеки, перевезень пасажирів і в обласній державній і обласній адміністрації. Я хочу сказати, і здійснювала неодноразово, буквально за цих півроку, прокуратура, як транспортна, так і прокуратура міста Тернополя, управління, що стосується діяльності чи в рамках діючого законодавства, ми маємо великий позитив. І ви це самі відчуваєте, відчуєте, що в нас нема ні травм, не дай Бог, і в нас, я про смертність не хочу навіть і близько говорити. Тому стоїть питання.
Ну і вже так підсумовуючи, що ти
Ні, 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 я хотів доповнити по озвученню, я думаю, це ви скажете зараз, доповнити, завершити.
Якщо вам.
вже підсумовуючи якби, <clears throat> результати цієї роботи, я би хотів ще раз наголосити, що, так як сказав працівники Державтоінспекції, робота повинна бути системною і постійною, тому доручити, Ігор Юрійович, вам тримати на постійному особистому контролі стан перевезень і слідкувати за недопущенням тих порушень, які були зафіксовані під час проведення. Наступне – це особистий контроль за ремонтом і оновленням рухомого складу автомобільного транспорту. Тобто вони мають можливість сьогодні вкладати кошти в ремонт, вкладати кошти в оновлення з тим, щоб, скажімо, через два чи три роки, коли ми будемо виходити на проведення нового конкурсу на перевезення, ми могли говорити про хоча б відсотків тридцять-сорок оновлення повністю рухомого складу, а до, а до цього часу постійне проведення поточних капітальних ремонтів. Е, наступне. Ще цього тижня, напевно, ми зробимо спеціальний випуск газети «Тернопіль вечірній», яку розмістимо в кожну скриньку, кожному тернополяну, дамо інформацію. Перше про стан проведення цього місячника, друге, там, напевно, в першу чергу треба розмістити інформацію про розклад руху, про маршрути, які є в Тернополі. Ну і, звичайно, інформацію про стан ремонту доріг, показати, які вони були, які відремонтовані, які плани по ремонту доріг до першого вересня. Також хочу вас проінформувати, що зараз на завершенні робота по електронній карті, тобто всі ви знаєте, що сьогодні всі транспортні засоби їздять з системою джі пі ес-навігації, і сьогодні працівники управління транспорту, міський голова і мають можливість бачити в режимі онлайн, де знаходиться кожного дня той чи інший автобусний, той чи інший автобус, той чи інший тролейбус. Завдяки цьому маємо можливість моніторити дотримання ними графіку, час виїзду, заїзду на маршрути, час виїзду, приїзду на ті крайні зупинки, які в них передбачені в графіку. Але зараз ведеться робота про те, щоб це був загальнодоступний сайт, і кожен тернополянин міг в режимі онлайн зайти в інтернет, побачити, де знаходиться потрібний йому транспортний засіб, потрібна йому маршрутка чи тролейбус. Доручення стоїть і планується завершити дану роботу В ідеалі це було б, звичайно, до Дня міста, тобто до першого вересня, щоб ми могли вже це показати, як воно працює в постійному, в загальному доступі кожного тернополяна, хто має можливість це побачити. Крім того, проводиться робота по встановленню автоматичної системи озвучення зупинок в громадському транспорті. На сьогоднішній день сорок автобусних, сорок автобусів обладнані вже цим, встановлено обладнання і проводиться автоматичне озвучення зупинок громадського транспорту. По тролейбусу скільки?
чотирнадцять одиниць.
чотирнадцять тролейбусів обладнано такими засобами оголошення. Стоїть доручення до кінця року перевести повністю весь громадський транспорт Тернополя на автоматичне оголошення зупинок. Тобто це перше, більш якісніше надання послуг для населення, для людей, які не є тернополянами, які не орієнтуються в місті. Ну і, звичайно, це не буде відволікати водія від його основної роботи, це водіння транспортним засобом. У нас, в принципі, коротенько все. Якщо є ваші питання, з радістю відповім.
Просимо запитання.
Скажіть, будь ласка, що робити з е, спекою, яка є в маршрутках, коли е, літні дні справді такі гарячі? Що робити людям?
Ну,
Просто є різні люди, сердечники, хворі, яким важко пережити цю спеку.
ну, зрозуміло, що сьогодні автобуси, які працюють на маршрутній мережі міста, і тролейбуси, заводом-виробником не передбачений е, клімат-контроль чи, як ми називаємо, кондиціонер. Е, Зрозуміло, що в такому випадку є форточки, є люки в цих транспортних засобах, і я радив би ними користуватися. Але ж завжди є в автобусі котрі, хто, пасажири, які хочуть, щоб відкрити цю форточку і цей люк, а є такі, які категорично проти того, щоб не просквозило. Ну, це вже десь...
Така сама ситуація з кондиціонером. Я бажаючи включити, я бажаючи відключати, категорично виключити, бо мені було.
Так. Але так, як сказав міський голова про те, що однією з умов наступного конкурсу, який відбудеться, я думаю, все ж таки в п'ятнадцятому році, буде заміна рухомого складу на низькополий, на як такий, який, в якого є вже заводом передбачені клімат-контролі і таке інше. Тобто це вже питання, як би сказати, перспективи і питання скорого майбутнього. Це два роки.
На чому треба наголосити? Сьогодні вже сказав Юрій Григорович, весь транспорт в Тернополі є сертифікований від заводу виробника. Тобто у нас не, не використовуються автобуси, які були там перероблені, які не спеціалізовані, вони всі спеціалізовані. Відповідно, для того, щоб запустити те, про що ви говорите, зробити е, систему чи кондиціювання, чи автоматичного клімат-контролю, ми б хотіли, щоб це також був сертифікований виробник, сертифікований автобус, який зараз є нових випусків. Тобто він виходить вже з заводу з встановленим там змонтованим клімат-контролем. І саме це, напевно, буде однією також з умов, яку ми будемо пропонувати нашим перевізникам врахувати при підготовці до наступного конкурсу, при придбанні і оновленні рухомого складу з свої по парку.
Чи були цього року вже випадки, коли людям було дуже важко і вони справді зверталися по медичну допомогу?
Ну, служба п'ятнадцять вісімдесят, це чергові міської ради, і е, е, наше управління, і диспетчера наші не зафіксували таких скарг. Тобто не проходили через мене для роз...
Я вам хочу, але я вам хочу сказати, що, сьогодні, що на цей час в Тернополі були випадки, коли люди гуляли по парку, їм також ставало погано від жари.
Ще запитання, будь ласка.
Е, мабуть, десь турбує е, журналістів оте, що...
Ігор Григорович, не вам запитання.
Та не вам запитання.
Пробачте.
Ну що турбує журналістів?
Е...
Та нічого, я хочу їхати в тій маршрутці, в якій їздить Сергій Віталійович, бо мені ні в одній квитка не дають. Водії балакають по телефону.
Ну, от сьогодні...
Це випадок, я розумію, раз на раз.
Але що саме, що, що ще характерно, тут я побачив де декілька випадків, звернув увагу. Кажу, тобто люди заходять, вони кидають гроші, навіть не просять квитка, кинув гроші і пішов далі. Тобто основна, основна умова, якщо наші люди будуть самі на це звертати увагу, нікуди рідний не дінеться.
Погоджуюсь на триста відсотків.
А коли люди просто не звертають увагу, це їх спонукає такі речі не робити.
Але, Сергій Віталійович, ще хотів би, можливо, не все запам'ятаєш в процесі друге, запитував пасажирів, чи наявність є в них квитка, чи їм видали квитки. Підтвердження було, ну я вже не маю права морально обманути тут присутніх, бо голова не дозволить. Вони підтвердили про те, що в них їм квитки видають. Перепитував міський голова про те, чи була комусь відмовлена, відмовлений пільговий проїзд. Жодного не було зауваження про те, що було комусь відмовлено в пільговому проїзді. Тобто, якщо...
Але ще раз наголошую, в Тернополі діє двісті п'ятнадцять, так, не помиляюсь, двісті
Так,
двісті п'ятнадцять.
п'ятнадцять автобусів.
автобусів.
Ну, звичайно, що ми двісті п'ятнадцять не були. Сьогодні було три, які просто вибірково хотів ради себе перевірити перед тим, як іти сюди. Робота не, не припиняється, вона буде продовжуватись, тому там, де є порушення,
Може, люди наші не розуміють, їм просто ніхто про це не сказав, що насправді квиток це не, не стільки там якийсь документ, ти дав гроші, тобі віддають квиток, як в разі, якби сталася дорожньо-транспортна пригода, це юридичний документ, який може дати оцей дурненький квиточок, той папірчик, може дати право на отримання компенсації.
право на отримання компенсації.
Люди про це просто не знають, що це оцей проїзний документ, це є юридичний
От
Я думаю, що ми їм
документ.
на це зверніть увагу.
разом всім підкажемо.
Так.
Да, це треба довести до відома.
Власне,
Журналісти, це наше завдання.
Так.
власне, цієї газети спецвипуску ми на це будемо акцентувати увагу, щоб люди
І на це так само.
Люди просто цього не знають.
звернули.
А є якісь дані, скільки квитків видають в день, наприклад, чи перевезник може дати таку інформацію, чи є такі дані? Є, напевно, є певна кількість пасажирів, ви знаєте, так?
Звичайно, є. Є, звичайно.
Що було б.
І чи ці дані зівпадають з кількістю пасажирів, які перевезено в день?
Тобто, тобто в кожному автобусі є журнал обліку квитків. Скільки зранку видано, і потім, коли він приїжджає, скільки квитків продано, здається, як би сказати, виручка, здається, е, різниця в квитках. І, відповідно, щодня і щоранку така ситуація. В будь-який автобус зараз, от ви всі тут присутні, так? Може, я неправду скажу. В будь-який автобус беріть журнал і скажіть, скільки тобі сьогодні видали квитків. Ви побачите кожен день в журналі, там піврічної чи місячної давності, що є число, є водій, Є дата, є скільки видано тих квиточків. І навіть по вчорашньому дню, скільки він тих квиточків продав. Розумієте, є факти того, що водій, е, ну, е, його не поминають, він там кидає, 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 розумієте, а потім різницю, якщо йому, от, наприклад, він там здає п'ятсот гривень, так? Я умовно кажу, здає п'ятсот гривень, а в нього десь є більше квитків, ну то він ту різницю бере, паль і, вибачте, за нескромність, в смітник викинув і все. Тому я говорю, що ми з своєї сторони наказуємо, контролюємо і наказуємо. Але, дорогі журналісти, і...
Це не ваша функція, для цього є контролюючий орган, такий як податкова служба.
Так, податкова інспекція.
Ви зобов'язані забезпечити належний рух громадського транспорту, дотримання тих, тих умов договору, які підписані.
Денис, будь ласка, там було запитання ще.
Е, Кількість пільгових маршруток. Таке враження, що вона зменшилася, чи взагалі вони зникли. Там нічого не змінилося?
двадцять один був і двадцять один залишився.
Соціальне.
Від першого червня, як тендер проведений, укладений договори, договори з одинадцятого року, так і по сьогоднішній день.
Скільки там було скарг на п'ятнадцять сімдесят, ви озвучили цифру?
п'ятнадцять сімдесят скарг було, п'ятнадцять, п'ятдесят три.
Скільки по них є про відсутність соціальних маршруток?
Немає.
Дякую.
Ще кожну запи- зупинку якраз о, планувалося обладнати їхнім розкладом. А я так і не бачив.
Чим обладнати?
Е, Розкладом цих соціальних маршруток.
Так, вони є.
Є, є.